Фотосинтез – це один із життєво важливих біологічних процесів, які протікають в природі та створюють сприятливі умови для життєдіяльності більшості живих організмів. Цей складний біологічний процес відбувається в зелених рослинах, водоростях і деяких бактеріях. Саме за рахунок нього в атмосферу виділяється кисень, який забезпечує життєдіяльність всіх організмів. А ще при цьому процесі рослини виділяють необхідні для власного харчування органічні речовини. Основна хімічна реакція проходить між водою і вуглекислим газом. Але для її успішного протікання обов'язково потрібна участь світла. Фотосинтез може відбуватися в зелених рослинах, водоростях і численних бактеріях, які складають флору нашої планети. Для повноцінного проходження цієї хімічної реакції необхідна присутність наступних обов'язкових умов: вуглекислий газ, хлоропласт, сонячне світло, вода, температура. В результаті фотосинтезу кисень, що виділяється, надходить в атмосферу. Він необхідний для дихання всіх рослин і тварин. Піднімаючись в верхні шари атмосфери, кисень бере участь в утворенні озонового шару, що захищає поверхню планети від надмірного впливу ультрафіолетових променів.